З Одеси до аеропорту Кишинева за 4 години. У ці хвилини в рейс виходить перший трансфер з України до молдавського летовища. Сьогодні це тестовий виїзд. Коли ж ця послуга запрацює для усіх охочих, знає наша Ольга Дунська. Вона з нами наживо. Олю, розповідай.
Вітаю, Ігорю. Власне, запустити для всіх охочих мають рейс вже до кінця тижня. Утім, одразу купити квиток та того ж дня поїхати так не можна буде. Розповідаю докладніше щодо цього рейсу. Власне, цей рейс передбачає те, що стояти на кордоні буде лише не більше 30 хвилин. Для того, щоб це вдалося, необхідно заздалегідь надіслати перевізнику свої документи, закордонний паспорт. Головне також це військовий квиток та квиток на літак, що підтверджує, що у вас є виліт з аеропорту в Кишиневі. Власне, після чого через 2-3 дні формується спеціальна група з тих, кому потрібно їхати в такий самий час, і рушають у подорож. Загалом вся подорож триватиме приблизно 4 години. Варто зазначити, що це буде не великий автобус. Позаду мене можете побачити такий достатньо невеличкий мікроавтобус. Ну і щодо того, наскільки це доцільно, справа в тому, що в Одеській області останнім часом спостерігаються надзвичайно великі черги на кордоні. Як нам повідомили пасажири, інколи, аби потрапити у прикордонну зону, потрібно стояти кілька годин. Тож у тих, на кого очікує літак в Кишиневі, є доволі великий шанс спізнитися. Програма реалізована завдяки обласній владі та підтримці міжнародних партнерів. Власне, вони допомогли з автобусами. Ігорю.
Дякую, Ольга Дунська з Одеси. Там запускають прямий рейс до аеропорту Кишинева.